На базі Ужгородського національного університету відбулася 31-ша міжнародна наукова конференція на дуже актуальну тему «Державний суверенітет, національна безпека і світовий правопорядок в історико-правовому вимірі». Науковці з провідних вузів України, Словаччини та Польщі вперше зібралися на Закарпатті завдяки співорганізації з Міжнародною асоціацією істориків права, яка об'єднує авторитетних вчених України і зарубіжжя.
Як відомо, Україна останній особливо рік знаходиться в такому бурхливому періоді трансформацій. Ми сподіваємося, є свідками, що ці трансформації є дійсно позитивними, оскільки вже не тільки від декларації, якщо враховувати події на Майдані і ті тренди, які зараз звучать у суспільстві, ми вибираємо чіткий курс на те, щоб Україна утвердилася не просто як суверенна правова держава, а дійсно стала повноцінним членом європейського співтовариства. Звичайно, аналіз цієї проблематики саме в історико-правовому вимірі, напевно, є одною з фундаментальних позицій, які повинні передувати цим євроінтеграційним процесам.
Саме тут ми бачимо, та проживала частка українського народу, яка більше до Європи ще історично була, до культури європейської, ніж та, яка перебувала в межах Російської імперії. І разом з тим ми бачимо коріння, які поєднують обидві частини України, і східну, і західну. І хоч бачимо проживання навіть в межах двох імперій, різних імперій, воно, значить, призвело до тієї різниці, тих особливих рис, які мають східні, як то кажуть, українці, західні українці. І разом з тим виявилося те, що є спільним і в чому я бачу запоруку єдності нашої суверенної української держави.
Ідеологія українського націоналізму розроблена ще Дмитром Донцовим і продовжена Степаном Бандерою, в російській ідеології знайшла своє відображення в чітко і різко негативному плані. І все це зрозуміло чому. Тому що, прийшовши на територію України і в більшій степені Західної України, вони відчули величезний спротив всієї нації проти військ НКВД, які прийшли на Західну Україну і на Закарпаття в тому числі. Російська ідеологія, яка відчула дух українського націоналізму на собі, на своїй шкірі, війська НКВД 10 років воювали, передали все це на третє покоління. І сьогодні третє покоління російських ідеологів Твердить про те, що ця ідеологія ворожа українській нації, що вона не може бути сприйнята, і частина, особливо на Сході, вважають, що це націоналізм і бандерівщина – це одне й те ж.
Саме Міжнародна асоціація істориків права виступає піонером в аналізі найактуальніших тем, які стоять на порядку денному в суспільстві.
Система забезпечення національної безпеки України, вона не витримала тих випробувань. І те, що Україна збереглася, слава Богу, от в умовах цієї гібридної війни, і я впевнений, що ми тепер сильніші, ніж були 3 місяці чи півроку тому. Сильніші, і ми вже не дамо себе взяти голими руками. Але це сталося не завдяки тим основам національної безпеки, які були закладені. Сама Рада національної безпеки і оборони перестала поступово виконувати функції того конституційного органу, який закладений в основному законі.
На жаль, Україна стала жертвою агресії, і ті події, які відбуваються на Сході, явно є не просто цинічним порушенням норм міжнародного права, а є просто порушенням якогось нормального співіснування держав, сусідів. На жаль, пропаганда, яка ведеться зараз навколо тих подій, ми бачимо, наскільки окремі держави, керівництво, я би сказав, точніше, держав викривляє ті події, які відбуваються. Ну, науковці не можуть не реагувати на це.
Основна проблематика конференції – позиціювання України в умовах міждержавного конфлікту як суб'єкта міжнародного права, розвиток традицій державотворення та правової системи. Завдання науковців – проаналізувати і знайти причини тих негативних явищ, які мають місце в Україні. Особливо вагомою звучала думка науковців із сусідніх держав.
W momencie szczególnie aktualny nie tylko dla Ukrainy, ale również dla Polski. My z wielkim zainteresowaniem
Польська держава робить і буде робити все для того, щоб допомогти Україні в цей важкий час. На жаль, голос Польщі не є вирішальним в ЄС, але він є найбільш гучним на захист України.
Staraliśmy się o to, żeby być bezpiecznymi i żeby żyć
Ми докладемо усіх зусиль, аби захистити Україну від агресії. Польща дуже серйозно ставиться до українського питання. Ця актуальність проявлялася набагато раніше. Фактично, Польща була у схожому становищі, як тепер Україна.
To znaczy dobro państwa.
У своїй доповіді ми наголошуємо, що благо держави є найвища цінність, що безпеку держави треба забезпечувати як організаційно-технічними засобами, так і певним світоглядом та філософією.
Takim
Slovensko vníma tento problém veľmi citeľne, kvôli tomu, že
Словаччина дуже уважно слідкує за цією проблемою, бо ми також маємо представництво національних меншин, які можуть заявити про незалежність у будь-який момент. Те, що сталося на Україні, є порушенням міжнародного права. Як ми розуміли конфлікт в Косово, так тепер бачимо порушення міжнародного правопорядку тут у нас, в центральній частині Європи, що стосується всіх нас. Тому маємо проявити підтримку України, демонструючи європейську єдність.
Vysporiadať. V tomto prípade podporou jednotnosti Ukrajiny.
На обговорення представили цілий проект проблем, що стосується як загальних питань державної політики і законодавства, так і аспектів національної безпеки в умовах революції, громадянського конфлікту та військової агресії. Вчені констатують, що в суспільстві поширився правовий нігілізм, особливо на сході країни, що загрожує державному суверенітету. З іншого боку, маємо ріст громадянського суспільства.
Заперечення старого і боротьба із тоталітаризмом, боротьба із диктатурою не вважається і не може вважатися нігілізмом в нашому суспільстві. Навпаки, такі настрої треба вітати як право народу, як право нації на самовизначення, як право народу, на який по Конституції є джерелом влади в Україні, боротися і виборювати для себе свободу.
В суті, була паралізована діяльність держави стосовно захисту прав людини, і вона продемонструвала, що влада була сконцентрована в руках, по суті, Януковича. Янукович через апарат адміністрації президента контролював всі процеси. Критикують Україну, що от хунта і так далі, а зрозуміло, дії Януковича як тоді оцінити, що це справжня хунта. А тепер йде поступове поновлення конституційного порядку, і це дуже складний процес, зважаючи на те, яка велася кадрова політика.
Одна з ключових проблем – це проблема корупції. Корупції, корупції. І я на своїй доповіді навіть звертаю увагу на що Джефрі Паєт, посол Сполучених Штатів, він десь місяць тому сказав дуже, значить, слова, які, на жаль, не всі сприйняли, не всі почули, що нині для майбутнього України корупція страшніша, ніж російські танки.
Науковці констатували, що найбільшого зношення в системі вищих державних органів управління зазнала військова сфера та обороноздатність. Проаналізовано також ефективні юридичні механізми з досвіду військового судочинства, яке в Україні, на жаль, зведено до мінімальних функцій.
Всупереч цій поширеній думці, що військові суди є Певним анахронізмом. Маємо досвід, наприклад, Сполучених Штатів Америки, які створили військові суди в 50-х роках ХХ століття, і вони по сьогоднішній день успішно діють.
Вчені з обережністю говорять про поняття «військовий стан». Вони переконані, що в повній мірі не вичерпані партнерські можливості Європейського Союзу.
Я вважаю, в якійсь мірі і має місце в нашій державі. Він як тягне з собою обмеження ряду прав людини. І, можливо, ще не є тої критичної точки для того, щоб правовий режим в суспільстві трансформувати у режим військового стану. Ми спілкуємося з багатьма науковцями з Російської Федерації. Вони також стоять на демократичних принципах, на принципах добросусідства між народами, між державами. І я переконаний, що будуть мати місце відповідні трансформації в Російській Федерації.
Значне місце в тематиці конференції мали питання про національні меншини та історико-правовий статус Закарпаття, розвиток демократичних традицій державотворення західного регіону України, які завжди були націлені на забезпечення прав і свобод людини.
Сам закон про національні меншини, він є досить ефективними заходами, досить правовими, і які дозволяють говорити, що державна політика, етнонаціональна політика в Україні є на належному рівні.
Історичний правопорядок, обговорення сучасних проблем кризи влади, загострення екстремістських рухів мали відображення в нормативно-правовій базі тимчасово окупованого Криму.
Не всі закони, укази устраюють всіх мешканців. Насамперед, кримські татари виступають проти цих законів. За це підлягають гонінням з боку влади окупантів. Люди зникають. За весь час зникло вже майже 20, не майже, а 21 людина. Деяких знаходять мертвими. Це така політика заліку жителів Криму.
Через черги на кордонах на українські закони в Криму реакція громадян теж неоднозначна. Однак суспільні зміни помітні.
Нельзя стверджувати, що вона вже змінилась. Тільки починає мінятися, тому що дуже жорстока російська влада <laughs> по відношенню до Криму.
Науковців України і закордоння приймало старовинне гостинне Берегово. Юристи мали змогу ознайомитися з традиційною культурою з найдавніших часів українців та угорців, які компактно проживають в цьому регіоні.
Дуже важно рахувати і знати всіх моментів по нашій історії. Це не тільки музеї, не тільки виставки, це і історія Виноробства, історія кулінарії на Закарпатті.
Ми мусимо усвідомлювати себе громадянами своєї держави і розуміти, що тільки власними зусиллями ми можемо досягнути того, що ми будемо жити у процвітаючій демократичній правовій Україні. Ніхто, крім нас, тобто громадян України, такої держави нам не збудує.
Ставши партнером Міжнародної асоціації істориків права, юридична наука Закарпаття отримала визнання і довіру в питаннях інтеграції в систему світового правопорядку.